Ліна Костенко, мій перший вірш написаний в окопі, мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій від вибухів стіні. Коли згубило зорі в гороскопі, моє дитинство, вбите на війні, лилась в пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба, і кінчався хліб, у той вузесенький окопчик, де дві сім'ї твалились кілька О, перший біль тих дитячих вражень, який він слід на серці залиша як невимовне віршами мене скажеш, чи нині мою зробиться душа. Це вже було ні зайчиком, ні вовком кривавий світ, обвуглена зоря, а я писала мало не осколком, великі букви, щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись з краю, щоб присвітила поночі війна. Який він був, я вже не пам'ятаю, снаряд упав, розсипала стіна.